Сьогодні з вами продовжимо тему про типи конструкцій і форми картонних коробок. Тож поїхали! Розглянемо детальніше інші типи конструкцій. Також існують гофролотки, це ящики невеликої висоти, виготовлені з багатошарового гофрокартону і без кришки, з круглими отворами в бічних стінках, що забезпечують аерацію товару. Ці гофролотки зазвичай використовуються для зберігання та перевезення овочів і фруктів. Крім того, існують самозбірні коробки типу ластівчин хвіст. Їх дно складається з чотирьох клапанів із вирізами у формі хвоста ластівки, що забезпечує надійне кріплення між собою. Ці коробки мають відкидну кришку, яка є продовженням однієї з вертикальних стінок, і використовуються для пакування дрібних і легких товарів. Ще одним варіантом є шоу-бокси. Це коробки з гофрокартону з високою задньою, низькою, передньою і скошеними бічними стінками. Такі картонні коробки ідеально підходять для зберігання і одночасної демонстрації товару, наприклад, іграшок. Також варто згадати про коробки типу телевізори, які мають відкриту конструкцію без кришки з цілісним дном і невеличкими поперечними бортами у верхній горизонтальній площині, утворюючи оглядове вікно. Ці коробки можуть бути закриті зверху тонким пластиком або поліетиленовою плівкою, і використовуються вони для пакування косметики, іграшок та інших кондитерських виробів. Окрім того, існують коробки зі збірним дном, в яких клапани мають вирізи складної конфігурації. Під час складання такі клапани додатково склеюються, що забезпечує міцність і надійність основи. Ці картонні коробки зазвичай оснащені кришкою і складним запірним механізмом, який утворює зручну ручку для перенесення цієї тари. Вони дуже підходять для зберігання і перевезення важких товарів. У нас ви можете створити упаковку, яка відповідає всім вимогам якості. Можете замовити упаковку будь-якого типу. Ми можемо виготовляти упаковку із целюлозного, макулатурного, дизайнерського, гофрованого та палітурного картонів. Маємо склад готової продукції і виготовляємо упаковку по індивідуальних параметрах під замовлення. Крім того, ми можемо виготовити упаковку з індивідуальним дизайном та вашим логотипом. Можете сміливо довірити нам розробку унікальної упаковки, яка забезпечує якість, функціональність та естетику. Для замовлення переходьте в Інстаграм та пишіть нам у Дірект.